Оззі Осборн і Тоні Айоммі об'єдналися, щоб дати нам надію. Arch Enemy шокують навіть своїх власних фанатів, а Металіку кенселять покоління Z. Метал живий і почувається прекрасно. Тож давайте подивимося, що відбувається в світі метал-музики сьогодні. Погнали! Легендарні Оззі Осборн та Тоні Айоммі об'єдналися на цьому тижні і вийшли на одну сцену для того, щоб зіграти Black Sabbathівську класику Paranoid та коротеньку версію Iron Man, що відбулося на закритті Ігор Співдружності 2022 року в їхньому рідному Бірмінгемі.
Let's go crazy!
І хоч це і не є офіційним реюніоном Black Sabbath, давайте будемо об'єктивними. Це, в принципі, найближче, що ми можемо до нього дістатися. В тому числі враховуючи й той факт, що останній ударник Black Sabbath Томі Клуфетос та сесійний музикант Sabbathів Адам Вейкман також приєдналися до хлопців на сцені. Але найкрутіше в всьому всьому це, скоріш за все, елемент сюрпризу. Адже так, дійсно було анонсовано, що Тоні Айоммі виступить на цьому концерті. Проте майже ніхто, включно із тими людьми, хто працював над сценою і взагалі над цим дійством, не знали, що до нього приєднається легендарний Оззі Осборн. Я дійсно цього не очікував, адже ми з тобою говорили, ти мені сказала, що ви ще не прилетіли. Ми мали це скривати. Якщо вірити дружині Оззі Осборна Шерон Осборн, то організатори цього дійства запросили Оззі Осборна приєднатися до концерту ще 6 місяців тому. Проте на той час він навіть не знав, чи він ще зможе ходити сьогодні. І тільки після того, як принц темряви переніс дві успішні операції, а також після того, як організатори дійства спалили Озіка, що він може ходити, адже він, в принципі, з'явився на Коміконі декілька тижнів тому,
Look good, man. You look good. The recovery's going well, I take it.
Yeah.
в нього більше не було жодних виправдань, і він дав своє остаточне так, що відбулося за 6 днів до виступу. Так, насправді виглядає так, що поява Оззі Осборна на сцені була сюрпризом не тільки для фанатів гурту, а також для самого Оззі Осборна і Тоні Айоммі. Проте, як завжди, легенди виступили просто неймовірно.
Good to be back!
Це вперше ж Оззі Осборн разом із Тоні Айоммі з'являється на одній сцені після виходу їхньої останньої колабораційної пісні Degradation Rules з прийдешнього альбому Оззі Осборна Patient Number 9, який я хочу нагадати, що ми будемо розігрувати підписану Оззі Осборном копію в той час, коли вона вийде. І я просто хочу сказати, що щоб ці два джентльмени не робили на сцені, їх завжди приємно подивитися. Тож так, я був неймовірно побачити новину про те, що Оззі Осборн вірвався в світ металу знову.
В тому числі тому, що це дає нам, металістам, взагалі надію на те, що Оззі Осборн нарешті зможе виступати і продовжить, верніше почне і потім продовжить свій No More Tours, на який в мене особисто лежать квитки роки так з 3 вже.
Thank you, good night. You are the best. God bless you all. Birmingham forever!
Але, якщо чесно, на даному етапі я просто вже хочу потрапити на хоч якийсь великий метал-концерт. Але ми, блін, не можемо цього зробити через грьобану русню. Тож не забувайте допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити москалі. Посилання на фонд «Сталеві крила», мета якого об'єднати всю світову метал-спільноту задля підтримки України і забезпечити наших дронами і тепловізорами, буде в закріпленому коментарі. Шведський метал-гурт Arch Enemy випустив свій новий альбом Deceivers. Одразу хочу сказати, що хоч я і слухаю Arch Enemy, я не можу себе назвати фанатом цього гурту. Тож, будь ласка, все, що я скажу про цей альбом, якщо ви є фанатом цього гурту, сприймайте як погляд зі сторони. Це не зненавидіти мене. Але цей альбом Arch Enemy насправді, на мою особисту думку, розриває. З перших нот епічного інтро до Handshake with Hell цей альбом вхоплює твою увагу і не відпускає її до самого кінця, змушуючи тебе не відкладати прослуховування на потім, а прослухати його за один раз. Переплітаючи звучання класичного мелодійного дез-металу із модерновим металом, а іноді навіть повертаючись до класики і хеві-металу кінця 70-х, початку 80-х років. І в додаток до це вокалістка гурту Аліса Вайтглас нарешті, вперше взагалі на моїй пам'яті, показує весь свій вокальний діапазон та створює просто неймовірно крутезний контраст між своїм звичайним вокалом та чистим голосом.
And after all is said and done, when the dark delays the dawn.
Як я вже і сказав, переплітає в собі декілька різних музичних стилів, іноді нагадуючи тобі про, наприклад, In Flames зразка 90-х, а одразу після того включаючи Arch Enemy-вську версію You've Got Another Thing Coming. Окей, може не музично, проте в плані тексту так точно. В той самий час він є неймовірно послідовним і взагалі не звучить як колекція пісень, а більше як цілісний і монументальний шедевр.
І якщо ви є в нашому каналі в Телеграмі, мабуть, знаєте те, що мені насправді лейбл прислав цей альбом трошечки раніше. Тож одразу хочу сказати, що ця думка не є спонтанною в будь-якому разі, а сформована багатьма прослуховуваннями на репіті в моїх навушниках. І оскільки більшість сказала, що вам було б цікаво послухати детальне рев'ю цього конкретного альбому, в цьому відео я не буду вдаватися в подробиці кожної пісні. Проте хочу сказати буквально декілька речей. Перше, коли я вперше почув сингли з цього альбому, перше, що я продумав, так це те, як взагалі гурт зможе об'єднати це в одну цілісну картину. Проте, почувши альбом, я хочу з певністю заявити, що їм це дійсно вдалося. І в додаток до того, прослуховуючи цю платівку, я насправді думав про себе, що практично кожна пісня з нього може прекрасно представляти його як сингл. Але зовсім не тому, що в цього альбому немає обличчя. Зовсім навпаки, тому що кожна пісня на ньому є просто бомбічною. І номер два. Це буде невеличкий камінаут для вас. Handshake with Hell, можливо, є найкращим інтро до альбому, яке я чув протягом багатьох років. Якщо ви на цьому каналі не вперше, то, мабуть, знаєте, що україномовна версія каналу Metal Pilgrim започаткувалася тільки нещодавно. А рубрика Metal Digest так взагалі зовсім і зовсім нова. А якщо ви на цьому каналі вперше, то тепер ви також це знаєте. Тож, будь ласка, не забувайте коментувати все, що ви бачите в цьому відео, навіть якщо ви зі мною не погоджуєтесь. А також не забудьте залишити свій відгук загалом про Metal Digest, чи варто їх робити та як їх можна покращити. Зробіть це. Успіх Металіка після появи їхньої пісні Master of Puppets в серіалі «Дивні дива» зіграв з ними ж злий жарт. Адже тепер деякі тіктокери покоління Z хочуть кенсельнути метлу.
On this episode, we're going to be covering Metallica. This band is ancient, so let's just jump straight in because it's going to be very, very long.
На цьому тижні TikTok-активістка у своїй серії Is Your Fav Problematic, тобто чи є ваш улюблений гурт проблематичним, закликала всю світову спільноту кенсельнути Металіку і звинуватила їх в тому, що вони є расисти і нацисти, і расисти, і нацисти. Ну і так, в принципі, якщо все об'єднати, що вони расистські нацисти.
And starting off with a bang, there is their anti-Semitism.
Але в цьому є і дещо прекрасне. Тепер Металіка точно є одним із нас. І знають, як ми себе відчуваємо, тобто всі українці. Адже москальська пропаганда називала нас нацистами ще, мабуть, до того, як нацизм взагалі був вигаданий. Для того, щоб надати докази того, що Металіка дійсно є расистами, в Знайшла старезний футаж, який давно, в принципі, доступний онлайн і вже був обжований всіми фанатами мільйон разів, і взагалі не намагалася докопатися до того, який контекст в цих відео був, чи хоча б просто перевірити ті факти, які вона сама і наговорила в цьому відео. І тому я насправді вважаю, що відповідати на кожне з її закидів і обґрунтовано пояснювати, чому вона не права, є дуже тупим заняттям. Адже більшість її звинувачень є контрадиктивними і взагалі її аргумент не тримається. Проте я все-таки хочу сказати одну річ для всіх активістів, які будуть намагатися кенсельнути Металіка в майбутньому. Металіка не може бути кенсельнутою. Так, це типу якесь прокляття чи щось таке, і навіть сама Металіка намагалася розбити ці чари. І спочатку воювала з Напстером. Це не спрацювало. Потім випустила Saint Anger, і все одно багатьом фанатам він сподобався. І якщо бути зовсім чесним, то на 40-річчі Металіка в Сан-Франциско я також прекрасно відривався під Frantic. І навіть після цього і індустрії, та й самі Металіка намагались себе кенсельнути, але нічого не працювало. Тож, come on, друзі, перестаньте. Замість того, щоб ритися в чиїсь брудній білизні і намагатися знайти, що ж такого поганого вони зробили 30 років тому, треба пам'ятати, що так само можуть кенсельнути і вас, тому що ніхто не безгрішний. Тож, на мою власну думку, замість того, щоб намагатися когось кенсельнути, і особливо в тій індустрії, в якій ви абсолютно нічого не розумієте, ну це ж видно було з відео. Знову власне життя. Цю невеличку перерву між сегментами я хочу присвятити поколінню Z. Попередній сегмент ні в якому разі не було адресовано саме вам, а тільки тим активістам в Тіктоці, які намагаються кенсельнути Металіку. Тож, будь ласка, продовжуйте слухати правильну музику. Мелодійний death metal супергурт The Halo Effect нарешті випустив свій настільки очікуваний дебютний альбом. І після того, як я мав змогу прослухати весь цей альбом, я хочу насправді сказати, що залишаюся при своїй думці і повторюю. The Halo Effect – це, мабуть, найкраще, що сталося зі світом мелодійного дез-металу з часів його заснування. І хоч я не можу назвати цей альбом найбільш таким інноваційним і просто прогресивним, і насправді я думаю, що він і не мав бути таким, адже він дає фанатам мелодійного дез-металу саме те, чого вони хотіли. Класично звучащий альбом, який в той самий час включає в себе модернове звучання.
Тож, якщо ви є фанатом Melodic Death Metal і якимось чином ви пропустили взагалі гурт The Halo Effect, про що я дуже і дуже сумніваюся, адже про нього трубили практично всі світові медіа. Та й я в попередньому відео, здається, говорив, але в будь-якому випадку я вам рекомендую прослухати дебютник The Halo Effect. Але найкрутіша новина про хлопців в цьому тижні є те, що виглядає так, що The Halo Effect насправді переріс стадію проєкту і тепер стає справжнім гуртом. Адже хлопці в інтерв'ю на цьому тижні заявили практично всі одноголосно, що вони хочуть витрачати більше і більше часу для The Halo Effect і в той самий час не забувати про свої поточні проєкти. Що я вважаю є прекрасною новиною, адже давайте погодимося, ніколи не буває забагато гарних метал-гуртів. Це просто невеличке нагадування, що якщо ви ще якимось макаром не підписалися на наш канал, зробіть це прямо зараз.
Exactly.
Організатори одного з найлегендарніших метал-фестивалів в світі ще раз довели, що метал живий, оголосивши про те, що всі квитки на Wacken Open Air у 2023 році продано. І що це було зроблено за якихось там 5 годин.
This is Wacken Open Air.
Так, за якихось там 5 годин 80 тисяч фанатів металу по всьому світу розкупили всі квитки на Wacken Open Air у 2023 році. Це буквально декілька годин після того, як Iron Maiden оголосили, що вони будуть хедлайнерами цього фестивалю. Концерт Iron Maiden в Німеччині буде першим поверненням Iron Maiden до Wacken Open Air з 2016 року. І якщо ви взагалі нічого не знаєте про Wacken Open Air, ось вам невеликий footage Judas Priest, які хедлайнили цей фестиваль на цьому тижні. Iron Maiden також буде виступати на цьому фестивалі разом із Megadeth, The Dropkick Murphys, Wardruna і багатьма-багатьма іншими гуртами. І в додаток до цих крутезних новин організатори також оголосили, що вперше за всю історію Wacken Open Air фестиваль буде тривати 4 дні замість 3 днів і буде крутитися навколо теми вікінгів, тим самим збільшуючи тривалість фестивалю на 33,3%.
Але в будь-якому випадку, на які фестивалі ви особисто найбільше мрієте потрапити після нашої перемоги? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях, а також напишіть про те, що ви думаєте про всі ті гурти, про які ми поговорили в цьому дайджесті, а також що ми пропустили. Можливо, неочікуване повернення легендарного треш-метал гурту Razor, які встали наче з попелу, випустили новий сингл та оголосили про новий альбом, про який ніхто не міг мріяти вже 100-500 років. Або, можливо, одна з пісень Seventh Storm, нового гурту, деякі обличчя в якому можуть бути знайомими фанатам Moonspell. А також хочу сказати, що якщо ви хочете отримати таку крутезну футболку Metal Pilgrim, то ви знаєте, де можна знайти посилання на форму замовлення в закріпленому коментарі. Дякую, друзі, за перегляд і слава Україні!